Іван Франко. Класик справедливий на всі часи. І я хочу зараз прочитати вам його вірш «Притча про нерозум». Стрілець сильце заставив. Спіймалась пташка вмить. Він взяв її, щоб зараз головку їй скрутить. Залебеділа пташка. Ой, стрільче, стій, пожди, я пташечка маленька. Що з мене тут їди? Пусти мене на волю, я дам тобі за те три добрі науки на все твоє життя. Стрілець мій здивувався. Хм, чи бач, ся дробина мене навчати хоче. Ну, що там зна вона? І мовить: добре, пташко, коли з твоїх наук я хоч що то змудрію, тебе пущу я з рук. І мовить птах: не жалуй за тим, чи зле, чи гоже, що сталось раз і більше відстатися не може. Стрілець подумав: правда, за тим жаліть не гоже, що сталось раз і більше відстатися не може. І мовить птах: не рвися, завдавши серцю скрути, що зробиш, розробити, минуле знов вернути. Стрілець подумав: правда, шкода бажань і скрути, що зробиш, не розробиш, що сталось, не вернути. І мовить птах: ніколи не вір ні в які дива, не вір ні в яку плітку, що просто неможлива. Стрілець подумав: правда, чимало плещуть дива, а розміркуєш, скажеш, все плітка неможлива. Гаразд, сказав він пташкам, не злі твої науки, лети ж собі, стрільцеві, не попадайся в руки. І пурхнула пташина, на близькій гільці сіла і до стрільця, звернувшись, таке йому повіла. Гей, ей, дурний ти, стрільче, що дав мені здуриться, а мною ти, небоже, міг добре поживиться. Бо знай, в моїй утробі, якби ти знав оце, є перла так велика, як страуса яйце. Стрілець аж зойкнув з жалю. А, що ж я наробив, що так без застанови великий скарб згубив? І він підбіг під гілку, скочив, що є сил, щоби спіймати пташку. Та ба, немає крил. А потім мовив: пташко, пташиночка моя, вернись до мене, буду тобі за батька я. У клітку золотую всажу тебе я сам, і все, чого захочеш, тобі я рада дам. Пташина відповіла: дурний ти є, як був. Всі три мої науки відразу ти забув. Зробив ти добре діло, мені летіть велів, і зразу ж по хвилині сам того пожалів. А потім забажав ти мене дістать ще раз і просьбою вернути назад минулий час. А чом? Бо несуразним повірив ти словам, що в мені є перла більше удвічі, ніж я сам.